Ось ми маємо школу чи академію міжнародного рівня. І є гнучкий графік вибору режиму, графіку навчання. У школі атмосферно, комфортно, зручно, круті меблі, вода на парті, сучасна техніка, гарний дизайн аудиторій, є глибокі викладачі з великим досвідом, найкращим підходом, які роблять усе, усе і навіть трішечки більше. Це і зміна емоційного фону, форм, методів роботи, робота в парах, в групах, є крута система заохочень. Чому ж то іноді не працює на всі 100? Привіт, мене звуть Олена Бурмак, я тренер, арт-терапевт, і сьогодні ми поговоримо, що можна зробити ще, аби то спрацювало, аби студенти, учні бігли на заняття, пари і слугували живою рекламою закладу. Я б порадила попрацювати над усуненням перешкод, які не були актуальні раніше. І насамперед, це психологічний стан кожного учня і студента. Багато дітей лікуються, багато дітей переміщені особи, дехто втратив своїх батьків. І школа, викладачі, програми можуть бути зірковими, але стан учня, студента може бути невідповідним для засвоєння такої кількості знань. Геополітика не зона нашого впливу, що можемо зробити? По-перше, це вивчити стан кожного студента, учня та їх нагальні потреби, аби розуміти, що відбувається насправді. Бо якщо немає гострої травми, дати стабільність на уроці може своїм станом сам викладач. Бо ж діти самі по собі, молодь, рідко буває тривожною, частіше вони відзеркалюють стан дорослих людей. Висновок: покращення психологічного стану студентів можливо через рекомендацію терапії батькам, для того, щоб вони звернулися до спеціаліста на сторонніх сайтах і ресурсах. Друге – це створення вакансій арт-терапевта у зв'язку з тим, що викладання йде у особливих воєнних умовах, і для прогресивних шкіл то перший крок. Четвертий крок – це покращення стану самих викладачів через персональну та групову підтримку штатного спеціаліста школи чи академії.
Як же зробити урок більш живим і цікавим? Пропоную ігрові технології. І почнемо з перерви, бо ніхто не має права забрати у нас чай, каву чи саме право пройтися до вікна. Але почнемо з технологій дотику. Використовуйте дотик. Дотик через самомасаж, через тапінг – це простукування обличчя, це схеми простукування рук, тіла. Ти готовий? Ти стомився? Іди до мене. У гімнастиці по Шишоніну зразу є дві користі. Це не тільки дотик, це дійсно зняття напруги з хребта. Торкнутися до різних речей. Доторкнись до білого, а зараз до червоного, а зараз до дерев'яного, до квадратного. Обійняти себе, обійняти себе і погойдати. Ви можете запропонувати взяти в руки річ або предмет, або декого, дещо, що студент любить. Хтось візьме кошеня, хтось візьме телефон, я беру ось такий маркер. Правило на уроці – піднімати руки вгору, міцно тиснути долоні за умови виконання кожного завдання. То й приємно засвітитися перед викладачем, і це розвантаження м'язів. Стиснути руки. Міцно-міцно, від радості. Ще одне правило. Ігрові розвантажуючі форми можуть використовуватися не лише під час перерви, а і для переходу від однієї форми до іншої, і навіть для перевірки знань. Доторкнися до стікеру на стіні з правильною відповіддю. Отже, стікери. Ходити від стікера до стікера у кабінеті на стінах, аби використати свій варіант певного кольору, певної фігури, форми, або знайти завдання на стіні, або під кришкою стола, під стільцем. То дуже корисно походити, особливо на уроках програмування, інформатики. Стікер у індивідуальній роботі. Студент читає запитання, педагог мотивує його відповідати повною відповіддю для того, щоб перевірити домашнє завдання, нову тему чи пропущену тему. Стікери, як доміношки, можуть іти один за одним, а студенти можуть їх зривати, вирішувати, писати коротку відповідь і йти до слідуючого. Стікери для групової роботи, де кожен встає, знімає свою частину завдання чи задачі, Де завдання для команди певного кольору. Але новачок виконує операцію, наприклад, на червоному трикутнику, більш сильний студент на квадратному і найбільш успішний студент на круглому червоному стікері. Таким чином, команда може досягти видимого їм успіху через диференціацію. Для цікавості можна розташовувати стікери від найменшого до найбільшого, від світлого кольору до темного кольору. Можна застосовувати креативне мислення і запропонувати кожній групі створити із усіх стікерів фігуру предмета чи істоти, і то оживить урок і додасть йому цікавості. А ще я рекомендую мнемотехніку, асоціативне запам'ятовування, як то можна використати на уроках програмування. Беремо відомий фільм чи якесь відоме шоу, наприклад, «Майстер-шеф». І обов'язково попереджаємо студентів про те, що цей урок саме у формі цього шоу, аби вони могли десь підіграти. Наприклад, вчитель пише на дошці певні змінні знаки, терміни і говорить: беремо такі інгредієнти. Яку страву ми можемо утворити з цих продуктів? Звичайно, що коли ви задаєте завдання студентам на певний час, можна зупинити роботу відомою фразою з цього шоу. Підійшли від поверхні. І таким чином можна використовувати теми різних фільмів, книг, передач, образи відомих популярних людей. Можна залучати до відповідей у образах, у рухах. І тема буде незабутньою. Саме так працює мнемотехніка. Згодні? Гра «Аукціон» – крута техніка запам'ятовування термінів і їх властивостей на уроці програмування. Дуже крута річ для того, щоб навчити студентів відповідати повними відповідями. Отже, у кожного в класі є 10 умовних грошей, за які вони хочуть купити найкрутішу річ, але щоб в них ще й залишилися гроші. А дехто, хто заробляє собі на оцінку, має на листочку якийсь термін, число, правило, предмет, який він має описати, не називаючи його, і продати його задорого. Наприклад, продаю інструмент, за допомогою якого ви можете розв'язати будь-яку задачу, дати любе ім'я, ставка 1 умовний долар чи ваша валюта.
Це дуже персональна штука, без якої ви не станете кращими студентами нашої академії і взагалі ви не зможете вивчити програмування, ви не зможете вирішити левову частину завдань без цієї дорогоцінності. 5 умовних грошей, хтось говорить 6, це добре, 9, отже 9, хтось дасть більше, ні, досить, продано. 9 умовних грошей, ти купив змінну. <laughs> Можеш сам дати їй ім'я X, Y, Z. Гра використовується на перевірку засвоєння знань, як цікавинка, за додаткові бали і, звичайно, на домашнє завдання, що додасть активності і цікавості на уроці. Імпровіз «Міняй» зробить бажаним, цікавим, оживить будь-який урок. Є дві команди, і ви викликаєте до дошки студента, який розв'язує ваше завдання, і коли ви говорите «міняй», то він має змінити або спосіб розв'язання, або викликати до дошки собі заміну із своєї групи, конкретно назвавши студента. І вчитель при цьому не оцінює розв'язання, не говорить про помилки, за цим слідкує група конкурентів і виграє команда з правильним розв'язанням. Гра «Поясни» грається ланцюжком. У ній є дві команди суперників, які по черзі виходять до дошки розв'язувати завдання. І вчитель не говорить про помилку, він просто, коли її бачить, говорить «поясни». І студент, знаючи правила, має її знайти і пояснити, що він зробив не так, і поступитися супернику. Якщо ж студент не може пояснити, це робить суперник. Ну і в кінці підсумовується, яка команда протрималася довше і дала більше правильних відповідей. Вчити говорити повними відповідями дуже легко, коли виникають на уроці спірні питання. І це можна зробити через групову роботу, через таку форму, як захист позиції. Кожна команда наводить аргументи, і якщо аргументи скінчилися, то команда програла. Завдання вчителя – слідкувати або приймати лише повні відповіді. Як краще підвести підсумок онлайн-уроку, аби то були бурхливі, неймовірні емоції і найкраще запам'ятання нового матеріалу. Я б створила традицію, за якою той, хто хоче повною відповіддю сказати, що запам'ятав і зрозумів з нової теми, має право використовувати на своєму смартфоні фільтри, маски. Повірте, це буде дуже тепло, дуже емоційно, дуже весело для усього класу.
І кожен студент захоче до вас повернутися, бо з вами живе радість. Використовуйте імпровізацію, якщо хочете прощатися щоразу по-новому. Позавчора ви прощалися ліниво, вчора ви прощалися як роботи, і сьогодні ви прощаєтесь, наприклад, як вагоновожатий. Рада була поділитися своїми надбаннями і хочу нагадати, що якщо дещо вам підійшло, напишіть, що вам найбільше сподобалося. Пам'ятаємо, що будь-яка ідея без дій, вона нічого не варта, бо те, що ми не починаємо сьогодні, не може бути завершено завтра, тому поспішайте, не відкладайте. Я розумію, що кожен викладач України зараз проходить власні трансформації і не завжди буває у ресурсі. Але очікуючи на ідеальні умови для того, щоб здійснити свої плани, ми можемо залишитися ні з чим. Тому не варто боятися змін. Частіше за все вони стаються саме тоді, коли вони найбільше необхідні. Обов'язково будьте здорові, бережіть себе і свою дітку.